Моє золотце. Сьогодні у нас перше замовлення. Довго перше ми його чекали. Появилось у всіх розмірах. Ваша найулюбленіша доріжечка, перлинка, тепер є у всіх розмірах. До трьох метрів ширини. Ха-ха! Ось ця красуня, погляньте. Погляньте на ті класні відтіночки, сіро-графітові в контрасті з кремом. Це ж дуже класно. Ви погляньте на цей оверлок. Наш оверлок кращий. Навіть фабричний не буде таким, як наш. Ви погляньте на основу, яка буде дружня, дружня до вашого паркету ламінату. Вона тоненька, але вона тепленька. Не вірите, що в нас є два п'ятдесят і три метри? Ви думаєте, ми її беремо на складі? Ні. А ну, Коль, йдемо зі мною. Йдемте вам покажемо, де в нас два п'ятдесят і де три метри. І зараз ви побачите. І ось вона. Ось у нас два п'ятдесят, а ось у нас три метри. Ми і є склад. Обов'язково звертайтесь. Люба ширина, люба довжина. А якщо потрібно бюджетні доріжки, то ви подивіться, скільки їх. Килими України до ваших послуг.